Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон і футбольний турнір». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У великому місті серед високих будинків та жвавих вулиць жив відважний пес Патрон. Одного разу в сонячний літній день всі мешканці міста зібралися на головному стадіоні. Сьогодні мав відбутися важливий футбольний турнір між районами, і всі були дуже схвильовані. Патроне, ми дуже потребуємо твоєї допомоги, звернувся до нього котик Маркіз. Наша команда має грати проти команди сусідського району, а наш капітан захворів. Ти зможеш нам допомогти? Патрон задумався на мить, а потім рішуче кивнув. Звичайно, я допоможу, сказав він. Граємо разом і переможемо. Команда Патрона складалася з його друзів – котика Маркіза, білочки Бетті, їжачка Тихона та сови Оллі. Вони почали тренуватися на міському стадіоні, відпрацьовуючи паси і стратегії. Патрон був чудовим капітаном. Він підбадьорював усіх і показував, як правильно грати. Пам'ятайте головне, це командна робота, сказав він. Ми повинні підтримувати один одного і грати злагоджено. З кожним тренуванням команда ставала все сильнішою і дружнішою. Всі вірили, що вони зможуть перемогти. І ось настав день великої гри. На стадіоні зібралось багато глядачів з обох районів. Команди вийшли на поле, і свисток судді сповістив про початок матчу. Перші хвилини гри були напруженими. Команда сусіднього району грала дуже добре, і їхній напарник часто наближався до воріт пса Патрона. Але Патрон і його друзі відбивали всі атаки. «Тихоне, лови!» – крикнув Патрон, передаючи м'яч їжачку. Тихон спритно передав м'яч Маркізу, а той, в свою чергу, передав його Бетті. Білочка швидко обігла захисників і влучно пробила по воротах. Гол! Гра тривала, і після закінчення першого тайму рахунок зрівнявся. Коли залишалися останні хвилини, команда сусіднього району почала свою останню атаку. Нападник обіграв декількох гравців і вийшов на ударну позицію. Але тут на допомогу прийшов пес Патрон. Він кинувся вперед і вибив м'яч у нападника. «Маркізе, вперед!» – крикнув Патрон, передаючи м'яч котику.
Маркіз побіг вперед, обіграв захисників і передав м'яч Бетті. Бетті побачила, що час майже вичерпався, і з усієї сили вдарила по м'ячу. М'яч полетів у ворота і гол! Команда пса Патрона перемогла. Глядачі радісно аплодували, а команда друзів підбігла до Патрона і обійнялися. Ми це зробили! Радісно вигукнув Тихон. Так, ми це зробили завдяки командній роботі і дружбі, сказав Патрон, посміхаючись. Ви всі молодці! Того вечора усі мешканці міста святкували перемогу. Пес Патрон став справжнім героєм, але він знав, що без своїх друзів він не зміг би досягти такого успіху. Наступного дня Патрон знову грав на футбольному полі зі своїми друзями, але тепер вони грали просто для задоволення. Вони знали, що головне – це не перемога, а дружба і підтримка один одного. Пам'ятайте, що справжня сила у нашій єдності і дружбі, сказав Патрон, закінчуючи гру. І з цими словами він побіг за м'ячем, готовий до нових пригод і нових перемог разом зі своїми вірними друзями. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.